Помічники, йдіть сюди і прихопіть моє улюблене печиво. Давайте прикрасимо ними мій будинок. Так точно, і зіркою прикріпимо на двері, а з колом от сюди. Тут у нас буде сіно, а сюди я приб'ю печиво з трикутником. Робота зроблено. Тоді йдіть. О-ля-ля, яка гарна червона вена. Я хочу випити всю кров з неї. Мама, мама, моя вечеря. Вона б'є мене струмом. А-а-а! Як це вимкнути? Мабуть, здалося. Від неї треба триматися подалі. Отримав на вечерю сотню вольт струму. А це ще хто? А, мамочки, ведмідь Фредді! Давай я допоможу тобі підвестися. Не лякайся, ми ж сусіди. Ой, дякую. Ну, якщо я тобі допоміг, то допоможи і ти мені. У мене є вивіска з моїм зображенням і ім'ям. Чи можеш підкинути мене на дах будинка? Ну, звісно, які питання? Ідеально, велике дякую. І вивіска на місці. Мені також треба на дах. Хочу додати на неї червоні патьоки фарби. Я ж все ж таки Дракула. Так, обожнюю свіжу тягучу червону кров. Як апетитно. Ще трохи. І все готово. Помилка, помилка. Хтось кинув у мене відро. Пошук цілі, пошук цілі. Ціль знайдена. Фредді, атакувати. Ауч! Неприємно серед дня втрачати голову. Дракуло, допоможи. Спокійно, спокійно, друже, одну мить. От і вона. Ось так. Готова. Дякую, Дракуло. Ну, я пішов. Ей, куди йде моє тіло? Думаю, настав час додати трохи кажанів. Подивимося у моїй книзі заклинань, як їх викликати. Ага, от і заклинання. Нарікаю, щоб усі кажани цієї планети зараз же прибули до мого будинку. Кажани, діти мої, повертайтеся додому. Нікому не відставати, нікому не улітати. Так, вийшло. Ви самі подивіться. Тепер на моєму будинку є крила, око, рот та кажани. Ідеально. Обожнюю це заклинання. Ну, а тепер ходімо всередину. Відламалась ручка. Ну і добре. В мене є гідна заміна. Цією кісточкою скелета я зазвичай чухаюсь, ну і для дверної ручки вона також зійде. Здається, що мій будинок самий крутий. У Дракули будинок вже готовий. У ляльки теж залишився лише Фредді. Але зачекайте, і його будинок виглядає також чудово. Тоді ми рухаємось далі.
Час зробити ремонт всередині будинку. Тут все виглядає нудно. Мені треба прикрасити стіни, і я знаю, як це зробити. За допомогою свого третього ока я спроєктую хмари. Виглядає супер. Я задоволена. А тут має бути поличка у вигляді хмаринки. Виставимо на неї мої улюблені фігурки. Далі я візьму декілька таких дерев'яшок і випалю з них паркан, котрий потім повісимо на стіну. Ну і, звісно, на підлогу треба щось постелити. Я вирішила, що крихта з печива послужить відмінним покриттям для підлоги. І м'яко, і пахне приємно. Думаю, крихти з печива вистачить. Далі переходимо до меблів. Тут буде стояти тумбочка, а на неї поставимо золоту свиню. В моєму будинку виявлено кажана. Знищити, знищити, знищити. Потрапити не вдалось, але її прогнала, що також непогано. Ех, ця лялька знову мене мало не засмажила. Якось тут нудно. Додамо більше світла. Повісимо неонове підсвічування сюди і от сюди. Тут буде знак виходу, щоб усі знали, куди тікати. Дивіться, що у мене є. Портрет мого улюбленого друга Ципи, котрий я повішу от сюди. В цьому кутку стоятиме жовтий столик, знизу котрого викладемо іграшки. Так, їх у мене багато. Ну а тут буде стояти телевізор. Подивіться, в мене встановлені камери в кожній точці. Я можу стежити за своїми сусідами, не виходячи з будинку. І навіть камери є в будинку Дракули. О, точно! Мій живий столик, а ну-ка сюди. Так, це і стіл, і моя домашня тварина. Який же ти милаха. Давай я тебе погладжу. Мій пухнастий. Ну добре, продовжимо прикрашати домівку. На столик я поставлю свічки і фотографію з моєю улюбленою Джес. Вона була смертною. На жаль, від неї в мене залишився лише череп. Будь тут, Люба. Ох, як потепліло на душі. Мабуть, додамо більше свічок. Так, цього достатньо. Який же я молодець! Можна поласувати свіжою кров'ю.
Смакота. А це що? Камера, серйозно? Фредді, це ти встановив? Упс, здається, спалили. Ну нічого, я вже розвісив великі екрани. І з кожного я можу спостерігати за сусідами. А от і сусідка лялька вийшла. Цікаво, куди вона піде? О, ні, вона знайшла мою камеру і знищила. Ох, лялька, це було даремно. Зараз я з тобою розберусь. Ей, сусідка, як ти посміла? Це була моя камера. Не треба за мною стежити, Фредді. Але я хочу. Чекайте, друзі, не треба сваритись. Ми все ж таки сусіди. Давайте краще підкріпимось кров'ю. Пригощайтесь. Ой, ви що, кров не п'єте? Упс. Ну тоді, знаєте, я, мабуть, піду. А ще краще полечу. Бувайте. Та, сусіди, навіть не намагайтесь, ви не зможете мене піймати. Хоп, не влучила. І зараз не влучила. Зроби вже щось із своїм прицілом, лялька. Все. Вау, поласуємо бургерами. Та як взагалі можна ласувати такими малюками? Я навіть смак не відчую. А ось мені пощастило набагато більше. У мене бургер стандартного розміру. Ого! А я сама везуча. У мене не просто бургер, а король з усіх бургерів. Дівчатка, навіть не думайте на нього дивитись. Він мій і тільки мій. Еліс, краще починай зі свого малюка. Іншого варіанта у мене й не залишається. Я навіть не знаю, як взагалі змогли зробити такий маленький бургер із таких маленьких інгредієнтів. Точно! Потрібно його зробити максимально смачним. Трохи кетчупу точно не зашкодить. Ось тепер можна їсти. Це було смачно, хоч і дуже мало. Брітні, тепер твоя черга. Просто я якраз встигла зголодніти. Тільки подивіться на цей бургер. Він такий великий і соковитий. Так і хочеться якнайшвидше його скуштувати. Отак, нереально. Довгенько я нічого смачнішого не пробувала. Щоправда, він такий соковитий, що навіть руки брудняться, але це не проблема. Здається, це мій шанс. Ам? Що? Ну ось. А щастя було так поруч. Могла б і поділитися з подругою. Ей, мало того, що така жадібна, то ще й обличчя мені забруднила. Фух, я наїлася. Мейбл, лишилася тільки ти. Так, як би мені його з'їсти? Він такий великий, що просто відкусити в мене точно не вийде. Залишається єдиний варіант – відрізати собі шматочок відповідного розміру.
Я ніби торт буду їсти, а не бургер. Як же смачно він пахне. Настав час спробувати. Куди тобі так багато? Краще поділись. Ще чого. Жадіна. Але нічого. Подивимось, як тобі сподобається бургер, у якому залитий соус табаско. Дивно, хто це був? Яка вона наївна. Готово. Може, мені здалося? Гаразд. Час продовжувати насолоджуватися бургером. Ой. А що з ним стало? Як гаряче. О, ні. Ось це розвага. Мало того, що Мейбл навчилася дихати вогнем, то вона собі ще й увесь бургер спалила. Нічого кумедного не бачу. Залишився тільки попіл. Банани? Банани я люблю. Вони не просто смачні, а ще й веселі. Дивіться, мій схожий на вуса. А я маю банан-гігант. Раніше я таких навіть не бачила. Зате мені дістався малюк. Такий без лупи навіть нормально не розглянеш. Хоча в такому розмірі банана є свої плюси. Шкірки в нього небагато, а головне – це смак. Що ж, спробуємо свого малюка. А це мені більше не знадобиться. Як же смачно він пахне. Це приголомшливо. Нереально смачно. Просто пальчики оближеш. Мейбл, їж швидше, тобі сподобається. А я й не сумнівалась. Мені, звичайно, дуже хочеться скоріше цей банан з'їсти, але я не буду поспішати. Для початку я наріжу його на невеликі шматочки. Після чого додам трохи смачного маршмеллоу. На кожен шматочок банана по шматочку зефірки. Але це ще не все. Тепер цей маршмеллоу треба підсмажити, щоб вийшло щось по-справжньому смачне. Думаю, достатньо. А зверху можна покласти ще шматочок банана. І у мене вийшли міні-бургери із банана та маршмеллоу. На мою думку, це навіть звучить дуже смачно. Отак, я в повному захваті. Давно не їла нічого настільки смачного. Ідеальне поєднання. Зупинитись неможливо.
Я все. Еліс, залишилась тільки ти і твій величезний банан. Ну, нарешті. І так, для початку я, звісно ж, позбудуся від шкірки. Вона мені точно не знадобиться. А далі я зроблю свій банан ще смачнішим, коли додам до нього різні солодкі сиропи. Ви тільки подивіться, як це апетитно виглядає. Ну і останній шоколадний. Ось так. Тепер можна їсти. У мене дуже гарне передчуття. Дівчатка, це правда нереально смачно. Шкода, що ви ніколи не спробуєте. Та ти знаєш, не дуже й хотілося. Бачила б ти зараз своє обличчя, виглядаєш моторошно. Ви просто мені заздрите. А я щось втомилася їсти. Здається, я трохи переборщила, але було круто. Так, круто. Ух ти, печиво з пророкуванням. Да уж, такого великого я ще ніколи не бачила. Та й такого маленького, як у Мейбл, теж. Ну, не знаю, здається, воно виглядає навіть дуже мило. Шкода тільки, що в такому маленькому печиві пророкування не поміститься. Ой, здається, я помилилась. Щось тут є. Цікаво. Що ж там усередині? Снікерс? Що це означає? Дівчата, є ідеї? Там щось намальовано? А, снікерс? Не знаю. Дуже цікаво. Ого! А ось і передбачення здійснюється. Але і справді, на папірці снікерс, і тепер снікерс є у мене в житті. Так, такі прогнози мені до вподоби. Не тільки печивом поласувала, а ще й улюбленим батончиком. Смакота. Еліс, давай ти наступна. Звичайно. Цікаво, що чекає на мене. Відкусити не виходить. Ну, добре, тоді доведеться розбити. І раз. Вийшло. А ось і моє передбачення. Подивимось, що ж там. Ого, як же круто! Ціла упаковка цукерок Skittles. Від такого сюрпризу я точно не відмовлюсь. Що? І це все? Одна цукерка? А ні, я помилилась. Цукерок на мене чекає дуже багато. Ось це так. Скільки Skittles і весь для мене однієї. Круто!
Повний захват. Чому ж тільки тобі? Мені здається, тут на всіх вистачить. Ой, Еліс, а що це у тебе на обличчі? Ні, мабуть, я ці цукерки їсти не буду. Не хочу потім скітлстрянкою захворіти. Так, краще дізнаюсь, яке передбачення заховане в моєму печиві. Щоправда, зробити це не так то й просто. Тут знадобиться додаткова допомога. І я навіть знаю, яка. Молоток підійде ідеально. Отак. Нарешті я дізнаюсь, що чекає на мене. Сподіваюсь, там буде щось більш смачне, ніж у дівчат. Ура! Це ж нутелла! Я її обожнюю, особливо малинову. Ну, і де вона, де? Я чекаю. О, ні. Я й не подумала про те, як паста буде на мене виливатися. Ось це так. Скітлс на обличчі тепер не виглядає таким страшним, правда? Так, але що вдієш? Проте тепер я зможу з'їсти печиво, занурюючи їх в нутеллу. На мою думку, для щастя більше нічого й не треба. Неймовірно смачно.